Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом сьогодні у мене для вас є хороші вісті, тому що ми починаємо вивчення Євангелія. А Євангеліє – це блага звістка, але не будь-яка блага звістка. Це звістка конкретно про спокуту. а через спокуту ми отримуємо порятунок і надію, які призводять до життя у вічному царстві. Завдяки спокуті, ми з вами вічно будемо у царстві Божому. через спокуту ми отримуємо Боже благословення та його обіцянки на. Кивікисайсе як я вже говорив раніше, немає кращих новин ніж Євангелія. Євангелія починається з народження Месії. Давайте разом відкриємо Євангелія від Луки, другий розділ. Лука показує нам нюанси, що стосуються народження Месії. Ми бачимо, як він розкриває важливі деталі. Нам завжди потрібно пам'ятати ось про що коли ми відкриваємо писання, то ми бачимо глави і вірші. І ось що тут цікаво, коли ми читаємо, то бачимо близький зв'язок між тим, що було сказано, і що буде сказано. Зараз поясню вам, що я маю на увазі. Минулого тижня ми закінчили з вами вивчати першу главу. Часто... Бувало таке, що ми починаємо читати нову главу і одразу ж забуваємо про те, що вже прочитали минулого тижня. Ми читали про Івана Хрестителя. Він знаходився у глухому місці, в пустелі. Це слово часто з'являється у Біблії: пустеля або глухе місце. На євриці воно звучить як мідбар. І цей термін пов'язаний зі словом залежність. Кожен раз, коли писання згадує це, то передає читачеві послання про те, що потрібно довіряти Богу, вірити в нього, залежати від нього, спиратися на нього, і ось що ми виявили. Це було останнє про що згадувалися у першому розділі? А коли ми починаємо читати другий розділ про народження Месії, то Лука показує нам, що Месія прийшов у цей світ для тих, хто розуміє залежність від Бога. Без Бога, без його спокути, без Його спасіння, немає надії. А як він це зробив? Вічний син Бога прийшов у цей світ, зодягнувся у людську плоть через переродження. Це означає, що за допомогою Святого Духа Бог може спокутувати людство. це пропозиція і потенціал для всього світу. Ми знаємо це, тому що писання говорить нам: бо так полюбив Бог світ. Іван пише про те, що він помер не тільки за наші гріхи, тобто за гріхи віруючих, але також і за гріхи всього світу. Тобто, послання спокути дуже велике. Воно було запропоновано всім людям, але уважно слухайте. Це повідомлення обмежене і дуже конкретне. Воно проявляється тільки через те, що Месія Ісус Христос зробив на Христі. Він пролив свою кров, віддав своє життя, і це було завгодно Богу, бо він воскресив його з мертвих. Все це починається з народження Месії. Він прийшов у цей світ, бо більше не було варіантів. Людство залежало від нього. Залежало від роботи Месії. Давайте зараз разом із вами відкриємо другу главу Євангелія від Луки. Зверніть особливу увагу, як вона починається. у ті дні вийшло в одному з перекладів першим словом йде слово але якби показуючи контраст. До цього йшлося про Івана Хрестителя у пустелі. Це було послання про залежність і далі ми переходимо до ситуації, яка пов'язана з цією, але іншою за своєю суттю. Отже, в першому вірші написано Тими днями вийшов наказ царя Августа». на грецькій мові слово веління або наказ звучить як догма. Вийшло. Від кесаря августа тут можна дещо відзначити. Ми бачимо, що Цезар весь час перебував у Римі. А Рим в ті часи був імперією, яка керувала всім світом. І коли Цезар і Римська імперія випускали будь-які накази, включаючи той наказ, про який написано у другому розділі Євангелія від Луки. То це мало вплив на весь світ. Дивіться, що написано далі. «І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Тобто всі повинні були зареєструватися. Перепис вплинув на весь світ. Для читачів тут показаний важливий момент народження Месії було поміщено в цей контекст, тому що його народження вплинуло на весь світ. Це принесло зміни. А які саме спокутні зміни? Одна з речей, яку нам потрібно пам'ятати: шлюб це викупний заповіт. Він укладений у параметри шлюбу. Це якийсь спокутний аспект у традиціях. Прийнято. Платити викуп за наречену за яким слідкує перехід жінка належить одній родині, а вже після викупу після спокути вона стає членом нової іншої родини. Так, вона вступає у стосунки зі своїм чоловіком, але також стає частиною нової сім'ї. Це і є перехід у такому ж ключі через спокутну роботу месії. Ми, ми всі стали частиною нової сім'ї. Ми стали частиною Божої сім'ї Послання було вибудовано так, щоб навчити нас цим принципам. Отже, вийшло веління зробити перепис по всій землі. Перейдемо до другого вірша. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав квіріній. Ми знову бачимо історичний факт. Як ми вже читали у першому вірші, був якийсь Цезар Август, при якому проходив перепис. Зверніть увагу, що нам повідомляється конкретний період часу, коли у Сирії правив квіриній. все це передається читачам, щоб показати, що це було в історії. Ось для чого це було написано в такій манері. Перепис тривав, коли правив Цезар Август, а квіріній правив у Сирії. Це історично підтверджені факти. Тобто, ми знаємо період часу, коли народився Месія. Подивимося далі на третій вірш. І всі йшли записатися кожен у місто своє, Повторюся, цей перепис торкнувся життя кожного. Немало мало абсолютно ніякого значення, де перебували люди у той час, але їм потрібно було повернутися на свою історичну батьківщину. і це відкриває нам щось важливе тому, що далі весь акцент буде на одній родині. І ми вже говорили з вами про цю родину. Зараз ми поговоримо про жінку, яку звали Мірям або як відомо українською мовою Марія. Але її єврейське ім'я Мірям вона була єврейкою. І Якщо читати грецький переклад, то там теж вживається ім'я Мірям. А не Марія у цьому уривку писання ми дізнаємося, що родина, про яку будемо говорити, була із Галілеї. Коли ми говоримо Галілея, що спадає нам на думку? Явище чогось і ми побачимо, як Бог проявлявся, виконуючи свої заповітні обіцянки? Тепер перейдемо з вами до четвертого вірша. Пішов теж і Йосип із Галілеї із міста Назарету. Важливо зрозуміти те, що Назарет походить не від того ж слова, що і назарянин. багато хто думає, що Єшуа носив довге волосся, тому що він був назарянином, але це абсолютно не так. Писання про це не говорить. Писання говорить, що він був з Назарету або Нацсарат, якщо говорити на євриті. Тобто тут нічого спільного, зовсім інша вимова. Немає має зв'язку із тим, що він не стриг волосся як назореї, інша мова і інше слово. А слово «нацарат» або місто Назарет має пророчий сенс, оскільки воно походить від слова, що означає паросток. Це свого роду гілочка, яка виходить із пня. А ми знаємо пророцтво про Месію, де говориться, що будуть сходи, буде паросток, який зійде від Єсея. А ким був Єсей? Він був батьком царя Давида. Чому це для нас так важливо? давайте знову подивимося на четвертий вірш Пішов також і Йосип з Галілеї. Він жив там, у Галілеї, в місті Назарет. але куди він пішов? В Юдею. В землю, яка була дана коліну Юди, навіщо? Хоч він і жив у Галілеї, але його спадщина була з коліна Юди, і він був не тільки від коліна Юди, яке є месіанським коліном. Ми знаємо це з книги буття 49 розділ 10 вірш, але зверніть увагу, що ще тут сказано: в місто Давидів. Тобто зараз ми маємо справу з родиною царя Давида. Чому це так важливо? Тому що це месіанська лінія. Написано, що він поїхав до міста Давидова, що називається Віфлієм. Ми знаємо про родства, наприклад, книга Міхея, п'ятий розділ. Це може бути перший або другий вірш залежно від перекладу Біблії. На євриці, це перший вірш. Одне і те ж послання, тільки різні номери вірші. Тут написано про те, як Бог збирається зробити щось в фліємі. Ми зараз з вами про це прочитаємо. Що з'явиться Месія, і він буде пов'язаний із містом Віфліємом. По лінії Давида ми знаємо, що Месія це син Давида. Мається на увазі, що це одна сім'я. Тобто, це була Божа пророча робота. Месія мав народитися у Віфліємі. Тому Бог дозволив і допустив, щоб до часу народження Ісуса проходив перепис. Цей перепис вплинув на весь світ, а народження месії також вплинуло на весь світ. Але це ще змусило Йосипа, який був задоволений життям на півночі Ізраїлю в Галілеї, в тому самому Назареті, піднятися і піти до Віфлієму, який був його спадщиною. Ви запитаєте мене, навіщо? Давайте продовжимо читати тому, що він був з дому і роду Давидова. Він був не просто з каліна Юди, він був з родини царя Давида. Це була його спадщина, і йому потрібно було повернутися назад в місто Давида, повернутися у Віфлієм. Про це місто також йде згадка у книзі Рут, завдяки важливій заповіді, про яку ми читаємо в книзі повторення закону, закону» 25-му розділі, Боас одружився із Рут. За підсумком їх союзу народилася дитина. Яку назвали овід, що означало служитель або той, хто працює? через нього прийшов Єсей, батько Давида. Так і була встановлена месіанська родословна. і тепер ми бачимо виконання обіцяного Богом, що викупитель відвідає людей, що принести їм зміни. Зміни, які були запропоновані всьому світу, спокутні зміни. А спокута дуже близька до порятунку. через неї ми можемо здобути перемогу. Бути у царстві перемоги, а царство перемоги це найкраща перемога, яку можна здобути бути у царстві Бога на віки і віки. це може бути лише через спокуту. Тепер зверніть увагу, що написано в п'ятому вірші записатися з Марією. і ми знову зустрічаємо Марію або Міря. А ким вона припадала Йосипу? Написано «зарученою йому дружиною, і це дуже важливо. Міріам – це жінка, яка була заручена із ним. Коли ми говоримо про заручене, це означає, що шлюбу кладено законно і в разі розлучення необхідно отримати свідоцтво. Йосип думав про це. Але Бог дав йому одкровення у вісні і спонукав його не робити цього. тому Йосип взяв Марію у дружини, але не знав її в інтимному плані до народження Месії. І це буде засвідчено тут, у цьому посланні. Знову повернемося з вами до п'ятого вірша. Записатися із Марією, тобто вони погодилися бути частиною цього перепису, щоб йому записатись із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. Ця дитина була від Духа Святого. Ми можемо бачити, що незважаючи на те, що вона була одружена, і навіть незважаючи на те, що вона була вагітна, вона ніколи не була із чоловіком. вона зачала дитину не в звичайному розумінні. А через Духа Святого вона була дівою до народження Ісуса, і ось на чому нам потрібно зосередитися. Написано, що вона була його зарученою дружиною і вона була вагітною. І далі, в шостому вірші, ми читаємо, коли ж вони були там, тобто у Віфліємі і сталося, як були вони там, то настав день їй породити. Ви бачите тут прекрасну сторону Бога? Він все чудово влаштував. Він використав обставини або організував їх, щоб Йосип став і пішов до Віфлієму своє історичне місто, щоб зареєструватися там за римським наказом, і він був там не випадково, але з Божого провидінням Написано, написано, що щодні виповнилися, і Бог. Все знає. Він наказав Гавриїлу піти до міряями і розповісти про те, що вона завагітніє від Святого Духа. Вона записала, як це може бути, коли я чоловіка не знаю? і тоді Гавриїл відповів на це питання. Він звернувся до неї і сказав наступні слова. Дух святий зійде на тебе, ось чому вона була вагітна. Ось чому це був ідеальний час. Вона перебувала в пророчому місці у Віфліємі згідно з пророцтвом книзі Міхея, п'ятому розділі, щоб народити Давайте згадаємо те, про що ми говорили раніше. Євангеліє від Луки, перший розділ, 26-й вірш. Марія дізналася про те, що завагітніє. Це був шостий місяць за біблійним календарем. З цього ми можемо дізнатися дещо. Римляни не хотіли створювати проблеми єврейському народу, тому здебільшого вони дозволяли ізраїліцям молитися так, як вони хотіли це робити. Навіть правителі юдеї брали участь у великодні у знак дружби, звільняли одного ув'язненого на честь свята. Цьому і є суть Пасхи. Це звільнення. абсолютно неможливо, щоб у них був перепис цей час, і народу довелося йти під час свята багато вчать тому, що він народився під час свята кущів але зрозуміти, це теж не є правдою. Не може бути, щоб Йосип, який був праведником, серйозно ставився до слова Божого і заповідей, зміг порушити писання і бути у віфліємі, а не в Єрусалимі на святі кущів. Ні, він не народився під час свята Кущі. Також Ми знаємо, що він не народився взимку. 25 грудня грудня немає нічого спільного зі справжнім народженням Месії. Коли він міг народитися? Пізньою весною у писанні про це є багато підказок і доказів, що показати нам про це. Про це ми поговоримо пізніше. Але у рамках нашого сьогоднішнього вчення подивіться, що написано. Коли ж вони були там, настав час народити їй, і останній на сьогодні сьомий вірш і породила вона. Послухайте уважно свого первенця. Не написано, що це був їхній первісток. Зазвичай, коли ми говоримо про первістків, то їх згадують у ставленні до батька, але не тут. Це був прецедент. Був зроблений акцент що до цього народженого сина Йосип не мав біологічного відношення тому, що він був від Духа Святого. він використовував утробу Марії, щоб месія зміг прийти в цей світ і в майбутньому здійснити свою спокутну роботу. Тому дуже важливо те, що ми читаємо тут: і породила вона свого первенця, і що вона далі зробила? Його сповила і до ясел поклала його. це дивно лежати в яслах. Якщо ви відвідаєте Ізраїль, сподіваюся, ви вже це зробили, то вам обов'язково покажуть, що таке ясла. Це годівниця для тварин. Туди можна покласти їжу для тварин, іноді туди наливають воду. Їх роблять з дерева а ще скоріше, із каменю. І що ми тут що ми бачимо, не буду розповідати. Давайте Це просто прочитаємо. Написано його сповила і до ясел поклала його. Чому? Бо в заїзді місця не стало для них. Бо в заїзді місця не стало для них. Не було місця для них, але чому? Стільки людей прийшло до Віфлієму через цей перепис. І де їм довелося. Зупинитися ззовні у тому місці, де були тварини. Ось чому там знаходилися ясла і годівниця для тварин з їжею або водою. І вона поклала його туди. Це говорить про його смирення. Про це були пророцтва, що не буде кімнати для Месії, його не приймуть. Коли ми дивимося на численні докази, які дає нам писання, нам дається так багато інформації про нього. Так, він з коліна Юди. Так, він також із родини Давида. Так він народився у Віфліємі. дозвольте, я просто скажу, коли ми дивимося на всі події, які повинні були відбутися згідно з пророцтвом, то це викликає. Захват, це дивовижно. Месія виконав усі пророчі передбачення відповідно до термінів, відповідно до місць, сім'ї та всього іншого. Це говорить нам про те, що Бог віри. Він виконує те, що говорить. і щоб все це сталося, весь світ був задіяний. Весь світ повинен був піти на перепис. Знову ж таки, яке тут послання. Дуже просте народження Месії вплинуло абсолютно на весь світ. Його народження має увірватися також і у ваше життя. Його народження повинно спонукати вас розмірковувати про Бога, думати про Його проведіння, про Божу силу, про Божі цілі та про те, що Бог є викупителем. Бог змусив рухатися весь світ для того, щоб його слово виповнилося. Дозвольте з вами поділитися. Не тільки заради першого пришестя Месії все було виконано, але також і для його повернення в кінці часів, щоб його царство було встановлено. Всі пророцтва про це також повинні бути виконані, і Бог це буде робити. Він виконає всі пророцтва. Все здійсниться, коли Месія повернеться. Коли він прийде в часи благословення і надії для віруючих. Він прийде вдруге, щоб врятувати решту Ізраїлю, Бог завжди є вірний. Що важливо для нас? Пам'ятайте, як починалося народження Ісуса, якщо брати це в контексті. Іван Хреститель був у пустелі, це говорить нам про залежність, довіру та підтримку. І ось моє послання для вас. Якщо ви хочете мати вічне життя, якщо ви хочете, щоб Бог. Працював у вашому особистому житті, починаючи з сьогоднішнього дня, тоді вам потрібно покладатися на євангелія. Тільки через нього ми можемо знайти порятунок. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Сус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.